Перший раз, коли я реально стрельнул человек. За ними у каждого є своя вина. Если він прийшов на нашу землю, то він вже виноват. Выжить это уже удача. Все, що вижу, вижу, все урожай. Як і коли для вас почалась війна? Війна почалась для мене з 14 года. На службу я пішов в 2018 году. Довго время я служив в пехоті. Потім вирішив пересмотреть все это дело і пішов э, на ту професію, на которой я зараз знаходжусь. З якого напрямку починався ваш бойовий шлях та у лавах якої бригади? Почав службу в 25 й ОПДБР. Э, Перший мій виїзд був в зону АТО. Потім, уже була зона ОС. Если я не Горе. Горестя ми заїхали, тримали оборону на ТЕСІ. Ну, там есть тест стоит, то есть держали, стояли там вот. Потом закончилась ротация, на следующую ротацию я уже уехал в станицу Луганскую, мы стояли там. После станицы Луганской, естественно, ротация, все, заехали на Авдеевку. Да, на Авдеевку заехали, естественно, с Авдеевки уже началось полномасштабное вторжение. И мне кажется, нам в этом плане повезло самое больше. що ми вже були на якому-то рубежі оборони, так скажем. Відразу стали снайпером чи з якої посади починали? Поміж гранатомет десь півтора року я був, потім кулеметник, теж довге час був ним. Отучився на марцмена і вирішив пересмотрити все це діло і пішов в снайпера. Скажіть, будь ласка, чим вам подобається ваша професія? Що найбільше подобається Тій роботі, яку ви виконуєте. Ну, найбільше подобається це незалежність від, ну, від підрозділів, які стоять непосредственно перед з ким ми работаємо. Тобто сумішні підрозділи. Вийшли, поработали. Своє управління, ну все своє. Грубово реально все своє. По наказам теж саме. Є підрозділи такі, як не буду говорити, які. Которые пытались нам ставить ставити непонятные. це не було так, що це відмова від бойового наказу. Ні. Все було умно. У нас є своє которым з яким ми їм даємо ці дані, вони вже заходять взаємодію і дають нам дані, що нам робить. Все. Це вот нравится. Перша мішень, яку знешкодили. Що можете про це розповісти, наскільки це було складно, технічно, психологічно, що це було за завдання. Це не було складно. Це був більше іспух. Вот і все. Ну, це пер, перший раз, коли я реально стріляв Все. Ви фізично бачите ворога, якого знищуєте. А, чи бували випадки, коли вас ви дійсно вагалися, чи натискати на корок, чи не натискати? Та ні, не було. <кхід> такі ситуації не було, тому що е, буває такі ситуації, від цього вистріл залежить життя людей. На позиции. Противник он же идет куда-то, правильно? По какой-то определенной своей задаче. Если его сейчас здесь не него работает, то он придет кого-то отработать. Поэтому он приходится работать. Вбивство чи знешкодження. А как вы для себе квалификуете тещего робота? Утилизация. Знешкодження. Вбивство это невинное существо, когда вы убиваете. Это животное какое-то. Вот это вбивство. А это не вбивство. За ними у каждого есть своя вина. Если он уже пришел на нашу землю, это он уже виноват. Тем более, как они пришли все с оружием в руках. Ходят слухи, что они не знают, ничего, куда их посылают. Ну, это, здесь, это бред, просто, просто бред. Это медичка, по которой они все работают. Вот и все. Ну, это лично мое такое мнение. Давайте трішки поговоримо детальніше про умови, в яких ви працюєте, завдання, які ви виконуєте, що тут можна розповісти, якого типу завдання ви зазвичай виконуєте. Завдання бувають різні. З працюємо. можемо виїхати там в определенний сектор, нам потрібно там пройти, зробити робоче місце, все. Е, звісно, для роботи вже на той момент, як противник підійде. Е, є робота, так скажімо, на удаленці. Постійні контрдії противника, накопичення, і нужно е, отработать не прицельно даже, просто неприцельно. Просто в ту точку, от, ти ты их видишь, звісно ну, дистанція дистанция большая. Просто работать, чтобы их остановить на этом месте. От. Дальше уже работа FPV е, артиллерии. Есть, естественно, именно уже самые рабочие места, которые мы выходим, именно реально, чтобы поработать по противнику. То есть подождать, пока поки він прийде на те місце, либо він вже там є, вилізє, щось почнети, і туди ми работаем. Либо же на виявлення противника. Виявили, знешкоджили, доповіли. Все. Що найважчим є для вас у вашій роботі? Якісь можливо психологічні моменти, можливо, технічні, можливо, фізичні, там, довго йти, можливо, довгий час перебувати там, в нерухомій позиції. Що для вас є найскладнішим? Найскладніше, мені здається, це не тільки для нас, а для всіх. Це заход і виход. Я лично для себе вибрав таку тактику, я пройду ліжніх 5, 6, 7 кілометрів. Я зайду туди пішком. Я не буду заїжджати туди. Менше привертати увагу, щоб зайти на позицію непомітно відпрацювати і з утіснюю. Так само непомітно. Що має завжди бути у снайпера із собою? Это, естественно, само собой винтовка, э, какой-то автомат, вода, ну две-три бутылки воды, э, сухпай, э, шаль, ну по работе шаль, э, метеостанция, дальномер, телефон, по которому мы работаем, ну, программы, специальность, с которыми мы работаем, э, ну в принципе все. Ну, істерне, засоби захисту, що без них нікуди там. Бронежилет, каска. Тобто приблизно яка загальна вага того, що ви з собою кожного разу переносите? Різна, постійно різне, тому що е, кожен виїзд е, на бойове завдання е, різна зброя. Зараз можна з такою виїхати, наследняю задачу – з другої. Вес буде Ну, В районах від 12, якщо брати, це вже. А само 12 кілограмів, да, приблизно. Ну, Бика, все. Ми ще, крім нього, ж теж беремо всякі речі. Ну, я думаю, від 10 кілограмів не менше. До 20-25 до 25. Тобто підготовка снайпера це не лише технічні навики вміння, це ще ну, досить повинна бути фізична витривалість. Фізична витривалість здесь, ну, без нього ніяк. Тупо ніяк, Нічого не зможеш зробити. лежать стрелять это одно, э, но ну, кроме того, что лежать стрелять, еще есть много чего, что нужно делать. Э, там подкопать, уйти, есть позиция, которая пришли, отработали, ушли, потом обратно пришли. Это тоже все время, это, э, это быстро надо делать. Если человек будет там мало развит, ну, физично, да, то с ним будет очень тяжело ему его же напарнику, не ему а напарнику будет тяжело, потому что это все будет делать один человек. А не два есть моменты когда вот говорят люди там нужно сидеть ничего не делать вот с этими всеми моментами я вообще не согласен вот тупо не согласен но ну, есть есть реальные моменты которые вообще нельзя это делать вас заметили вы сидите нет это нельзя делать если вас уже заметили то нужно действовать что-то делать чтобы вас не заметили артобстрел да там Тип, говорят для всех, что вот артобстрел, лехи лежишь. все. Нет, сейчас не так, война сейчас не такая. Сейчас большинство артобстрел на дальнюю дистанцию да, в тыловую зону. Это для того, чтобы удержать в основном противника. Ну, удержать людей. Дальше уже будет работа FPV. Если вы будете лежать, то ну, смысла в этом нет. Вообще не будет смысла нахождения вас э, на, том, на данном участке фронта. Потому что вас просто не будет. Потом будут другие люди вас просто идти и забирать оттуда. И все. А чи часто бували в вашому житті випадки, коли дійсно ваше життя було на межі? Так да. багато коли. Багато було таких разів. Найстрашніший бой у мене був на Лисичанськ, на НПЗ. Це я ще був в піхоті. Ми заїхали туди, не знаю, куди ми заїхали. Ну, вийшло так, як вийшло. Всі ближні бої, ніхто не знає, де хто знаходиться. От. Там ведеться огонь, значить, нужно стріляти туди. Там ведеться огонь, стрелять. туди стріляти. Ось вот. вот такой вот бой був. Скільки він тривав? Неділі-дві, навіть. Ну, тобто, по факту, в таких умовах вижити це вдача. Так, да, так. Да. Е, Мені кажется, в будь-яких умовах, якщо ти зараз знаходишся на лінії фронту, вижити це вже удача. Перед виходом на завдання, як себе взагалі налаштовуєте? Перед виїздом Ось посредством вот все. Страх на війні допомагає, заважає ваше особисте ставлення. Може бути, смотри, какая ситуация. Може і заважає. Може бути і нет. Но я думаю, заважає все-таки. Все-таки заважає. Работать не сможешь, Ну, сможешь, но это что будет за работа? Это такое будет просто. Жарю, опять же, в никуда. Либо же вообще не будет никакой работы. А отсидеться, выехать, отсидеться там где-то в блиндаже, это, ну, это тоже не работа. С того ничего хорошего не получится. Как часто вам особисто бывает страшно під час виконання завдань? Постоянно. Сейчас лично нам Заважа працювати, артиллерия, ничего. Вот, это только воздух, только воздух. Самый основной наш враг, я бы так сказал, вот, на работе это воздух. Небо постоянно гудит, все летает, висит, смотрит, контролирует. Поэтому ну, нужно подбирать время, чтобы выйти, зайти и так же самое уйти. Не может быть, как раньше, вот, было. Да? Ну, артиллерия отработала, все можно было идти. Потому что никто не знал противник, что там, что он сделал, либо не сделал. А сейчас вот эти чуть по-другому. И ну, лично мое такое мнение даже вот слаживается, что раньше, когда противник узнавал, да, что есть вот, на позиции снайпер, то сразу вот морально-психологический стан ноль противника. Она так же самое, как у ихних и у наших пацанов. Сейчас это наоборот. Ну, Типа, если кто-то узнает, что я снайпер, ну есть то есть. Ну, то есть вот так вот. Сейчас больше внимания обращают, я же, опять же, повторюсь на воздух. Все. Естественно, она не думает есть, то есть, но он все равно, что он стреляет, он работает. То есть на данный момент снайпер уже не є приоритетной мишенью для ворога. Смотрите, если они заметят, то естественно же будет. Но если посадка, там где-то один вистріл какой-то пришел, кого-то там убило либо не убило, то на нього внимание ніхто обращать не буде. Ну, типу, был то и был. Все. Чи є мішень, яку ви мрієте уразити? Для мене все мішені. Все, що ввижусь, все урожай. Основне такое, какой то мечтательной цели нет. Чи є мішень, яку ви не уразите. У жодному разі, навіть якщо це буде наказ. Мені здається, якщо буде наказ, то у разу. Були ситуації, коли ну, я не був на позиції. Не буду говорити населений пункт, де противник переодівався в бабушек, в дідушок і ходив просто по вулиці. Теж довго часу не могли зрозуміти, чому так много народу, то мирняка по місті ходить. Потім подлетела птичка, повісіла і вони почали тупо розбігатися. Тут палку выкинул, там погнав. Второй через забор, виход на дві я його в 30 не сделаю. ну а то бабуся в 60. И, ну, Я думаю, вразив би. Тобто такі активні бабуськи були в цьому населеному пункті, так? Да? Так, да. через щур навіть він. А стосовно цинізму ворога, ну наскільки там. Я володію інформацією да там під час спілкування, засобів масової інформації. То ворог не цурається стріляти ні по жінкам, ні по дітям, ну по, по жодному цивільному населенню з нашої сторони. Чи згодні ви з цією інформацією? Чи бачили ви на власні очі, чи знаєте про такі випадки, коли дійсно ворог уражав не противника, а цивільних дітей, жінок, людей літнього віку? Да, тут згоден, тому що. Что... Много ситуацій таких вже було, коли противник, ну, лица, так скажем, в населеному пункті є, вони в будь-якому випадку будуть. Он, по ньому не они, звісно, зайти к ним і з ними жити, щоб наші не вели огонь. Була недавно така ситуація. Вже. Самі ж люди теж знають, що вони це роблять. Ну, Мені каже, їм просто страшно об этом говорити. І все. Війна дуже багато забирає, але щось дає натомість. Чи є щось гарне, що подарувала вам війна? Доч. Це єдиний момент з гарним. вот і вот все. Остальных, коли йдеться війна, гарних моментів, мені здається, більше не може бути. Найстрашніше, що ви бачили на війні. Що для вас було найстрашнішим? Звісно, це коли погибають. Твої друзі, з ким ти вже не один рік служиш, ну, то есть, погибший товариш, это товариш, це найстрашніше, що може бути. Давайте поговоримо про вашу зброю. Чимаю, розкажіть, будь ласка, що це от максимально детально з любов'ю до неї? Это лрт 50 Работаємо з нею на дистанцію 2-300-2350 же саме з ней можна работать по живой сілі і по легкобронірованим целям противника. Ось такий от апарат. Ім'я має? Ні. Сейчас є, потім її не. Зачем їм надавати? Це просто железо, которое для того, щоб і все. Давайте поговоримо трішки про підготовку. От якщо ми Беремо умовну одиницю, да, ось людина, яка приєдналася до ЛАВ Збройних сил України, мріє стати снайпером. Е, як відбувається підготовка фізично, психологічна, вміння, навики? От є людина, хоче стати снайпером, як її підготувати? Один із найолиших питань. Хотіти можуть всі, але тут потрібно багато, які критерії повинні бути у чоловіка. Это, естественно, для меня, как лично для меня, это самое первое, это физически развит должен быть человек. Второе, естественно, это, ну, он должен мыслить, мыслить хорошо, не так, как другой пехотинец, а чуть по-другому. Ты тоже пехотинец, но мышление должно быть другое. Ну и мотивация должна быть. У меня нет, но у него должна быть. Вот и все. Люди, які наразі приєднуються до Лав Збройних сил України, так? тобто є люди, які приєднуються вмотивовані, є люди, які приєднуються після примусової мобілізації. Чи пішли б ви в парі на виконання завдання з людиною, яка була примусово мобілізована? Звісно, пішов би. Е, у нас зараз, в принципі, більшість таких. І ходимо, все нормально, хорошо працюємо, Проблем немає. А давайте ще трошки поговоримо про 25-ту бригаду. Ну, ви досить тривалий час в лавах бригади. Що подобається вам у 25-й бригаді? Ну, перше подобається це наш склад управління бригади, під, ну, бригади звісно, і підрозділи. Тобто питань взагалі нема. ну, немає, реально працює добре. Посрівняться з тим, що було там чуть, тоді, то зараз це взагалі. Було, ну, у мене є досвід там, з іншими підрозділями, не з нашої бригади, то там реально є проблеми, дуже великі проблеми. у нас Ну, вони теж є. Ну, то есть, но вони не такі существенні, як там. Це мені більше подобається, нравится, подобається. Можна працювати, можна розговорити, можна робити. Ви наразі захищаєте Україну на Покровському напрямку. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що ворог. У разі ускладнення на лінії фронту може піти далі на Дніпро, на Павлоград. Я не вірю в это. Я уверен в этом. Ну, сами видите остановку, вони рвуть до області. Тому, ну, хотят сделать, как мені кажется, таке же самое, як з Херсонской областю. Ну, внести, как они там сделали, внесли її к себе в Конституцию, да, і будуть работать по області. Вот и все. Это питание часу Я думаю, да. Ваше отношение до ТЦК? Много людей, большинство даже людей, будет другое мнение, чем у меня. У меня, в принципе, к ним ничего плохого нет. То, что они делают, да, там, естественно, есть, явно, правное действие, но это одно. Но служить нужно, защищать нужно, и идти нам помогать тоже нужно. Если он будет там сидеть, где-то работать, я не знаю, что он там делает, но ну, типа... А цього того теж хороше нічого не вийде. Та, скажімо, процентів на 70 я за за їхню роботу. По-любому хтось може діти. Ви розділяєте точку зору, що а, те, що колихається да, у засобах масової інформації, всі ці історії про неправомірні дії ТЦК, що це частина російської пропаганди, яка допомагає зривати мобілізацію. Є звісно. много таких ситуацій, коли от, Видео, люди смотрят, там, стоит -то область ценой, там, где зашли, забрали, ну, типа, ну, может быть такое, может, я ничего не говорю, что не может быть. Но большинство, мне кажется, это вот эта информация, которая, ну, скажем так, ложная, да, вот и все. Просто я вот э, сколько раз... Был вдома, але ну, в відпуску виїжджався, виділити це всех всіх Но ну, Ніхто ні разу мені не подойшов, нічого не сказав, не вистачало ничего. нічого. От, просто нічого. А з якого ви, ну, в яке місто виїздила? Дніпро. Ваша точка зору також особиста. для війни народжуються чи військовими професійними стають під час вже виконання бойових завдань? Ну, моя особиста думка, тут не народжуються, тут десь потрібно е, вчитися. ну, чоловік прийшов з гражданки, да. И не розуміє, не знает, его нужно обучать, учить. Я вот, э, не понимаю вот этого вот слова, как вы сказали, да, типа "нарожженый для войны". Как его понимать? Смотрите, таких э, людей, как вы, кажется, э, рожден для войны, да? Э, я видел, знаю такого одного. Ну, знал. Он долго не прослужил. Вот, он рожден для войны. Он пришел тут, рассказывал, что он рожден для войны. Э, я не помню там выезда два. І все, чоловік рожден для граждан. Він не рожден уже для війни. Он рожден, от, як він каже, я рожден для любви. Все. От і вам человек рожден для війни. Про що ви мрієте? Є у вас якась мрія? Дійсно. Щоб закінчилася війна. Це основна мрія. Друга мрія. Після війни, щоб звільнитися і все. І більше не участвовать вот в, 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 в таких вот движениях. Ну, Ви на війні дуже багато років. А відчуваєте вже, окрім фізично психологічної, втому? Так, звісно. А, чим далі, тобто, чем більше це все длится, ти ну, реально оно страшне. Перший год на вот, да, ну, не ощущав вообще нічого. Ну, есть есть, ну типа, стріляемся, стріляемся. Чем далі, я же говорю, тим страшнее становится. Я не знаю, как... у мене отак вот працює. Вот Певний час в великих містах чоловіки так опанували військовим, що вони приєднаються до ЛАВ Збройних сил України, коли ворог підійде ближче до їхнього міста? Як ми бачимо, там вже до кордонів із Дніпропетровщиною ворогу лишилося трішки, але там з того ж самого Дніпра якось масово люди не приєднуються. Як ви відноситесь до таких людей, до таких висловлювань? Звісно, отношения негативне, тому що мені каже, просто люди эти, они мало що понимают. вони не розуміють просто, в принципі, нічого. І все. Они думають, що все буде добре, все здесь, не там. Звісно, ну, потихоньку оно все підходить і туди. Тобто есть, свидим, треба захищати далі? Так, да, ну хоча б, хоча б как то